сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року з боку Кабінету Міністрів України було внесено чергові зміни до порядку вручення повісток. Так, уряд вніс зміни щодо положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, затверджені постановою Кабінету Міністрів України номер сто п'ятдесят чотири від третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Згідно даних змін, уряд дозволив вручати повістки військовозобов'язаним не за місцем їх військового обліку. Я думаю, всім відомо, що і раніше працівники Т Ц К та С П та інші особи вручали повістки, в тому числі і не за місцем військового обліку військовозобов'язаних. Але з сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року вони це будуть робити вже на законних підставах. Так, наприклад, якщо особа виїхала за межі перебування на військовому обліку, її зупинили працівники поліції, поряд з якими знаходилися працівники Т Ц К та С П, які в свою чергу спробують вручити військовозобов'язаному повістку. Зауважу, що питання щодо передачі конфіденційних даних з боку працівників поліції працівникам Т Ц К та С П не будемо розглядати в цьому відео, так як з цього приводу вже було багато відео щодо незаконності даних дій, без згоди особи, якій належать ці конфіденційні дані. Мене більше цікавить питання, яким чином працівники Т Ц К та С П зможуть отримати повістку, належним чином оформлену, на дану особу, якщо вони не знали, що дана особа буде переміщуватися в даному місці. Може, вони будуть заповнювати повістку безпосередньо за місцем зупинення даної особи? Але це можливо тільки за наявності керівника Т Ц К та С П, який має право підписувати та оформлювати відповідні повістки. Нагадаю, що у повістці має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові, адреса проживання, реквізити розпорядження та адреса територіального центру комплектування, куди потрібно прибути людині, вид повістки, перелік документів, які потрібно мати з собою. Повістка має бути заповнена і підписана начальником територіального центру комплектування та соціальної підтримки, і вручити її мають особисто під розпис даної особи. І тут слід звернути увагу, що вписування даних про прізвище, ім'я по батькові особи безпосередньо під час оформлення повістки за наявності в неї вже поставленого підпису керівника територіального центру та комплектування є, по суті, підробленням документів, і слід фіксувати дані випадки і потім оскаржувати їх. А ще трапляються випадки, коли замість підпису керівника Т Ц К та С П стоїть його факсиміле, тобто, по суті, печатка з його підписом. Чи є це законним? Давайте розглянемо. Частина третя статті двісті сім Цивільного кодексу України визначає статус факсиміле і передбачає, що воно може використовуватися лише у випадках, встановлених законом або за письмовою згодою сторін. Законодавство про мобілізацію і мобілізаційний облік не передбачає випадків, коли б керівникам військкоматів або Т Ц К та С П дозволялося б використовувати факсиміле. І думаю, письмової згоди на ці дії навряд чи надасть особа, якій вручається повістка. Отже, факсиміле на повістці з підписом керівника Т Ц К та С П є незаконним, а сама повістка є неналежним чином оформленою і не підтверджує факт вручення особі повістки. І ще виникає питання, навіть якщо за місцем зупинки особи знаходиться керівник Т Ц К та С П, який особисто виписує цю повістку, до якого Т Ц К та С П зобов'язана буде з'явитися особа, якій вручена повістку? Якщо до Т Ц К та С П керівник якої видає і підписує дану повістку, то незрозуміло в зв'язку з тим, що особа не перебуває на військовому обліку в даному Т Ц К та С П, та навіть особистої справи немає в даному Т Ц К. Тобто з яких підстав вона має з'явитися в даному випадку в цей Т Ц К, незрозуміло. Якщо за даною повісткою особа має з'явитися до Т Ц К та С П, в якому вона перебуває на обліку, то незрозуміло, на якій підставі вона має це зробити. І де зазначено право керівника Т Ц К та С П, в якому не перебуває особа на військовому обліку, вручати їй повістку та направляти на явку до зовсім іншого Т Ц К та С П, в якому особа перебуває на військовому обліку. І взагалі мені не зрозуміло, яким чином особа, яка буде вручати та виписувати повістку, дізнається, де саме перебуває на військовому обліку особа, якщо в неї не буде відповідних документів, підтверджуючих даний факт. А саме буде відсутнє приписне чи військовий квиток, чи інший документ про постановку на військовий облік. Як бачимо, питань безліч, і відповідей на них недостатньо. Хоча б казалося, вже більше року в Україні введено воєнний стан, і урядовці та депутати досі не змогли належним чином оформити порядок вручення повісток для військовозобов'язаних. Тобто не зрозуміло, чому не удосконалити процедуру вручення повісток, щоб все було в ній чітко прописано, і керівник Т Ц К та С П, який оформлює і підписує повістку, а також особа, яка вручає її, могли діяти відповідно до Конституції, законів України, а також нормативних актів, як це передбачено статтею дев'ятнадцятою Конституції України. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, то ви можете задати їх в коментарях під цим відео або зв'язатися зі мною по контактам, які ви знайдете під цим відео за посиланням на адвокатське бюро «Бур'янські партнери». З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, а також підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!